Записав тільки що відео е, про момент довіри рекрутеру, про довіру рекрутеру і про е, вибор зарплати. Типа, ну, не будь там аля з е, позиції жадності вибирати зарплату. І це слова. Слова, вони нічого не, не стоять зараз. Е, Встала на веса, великий вес, поплакала, опять стала на веса і поняла, що сльози нічого не стоять. Е, Відправляв я свого близького родича на роботу. От хлопець захотів поїхати в Польщу. Два місяці в нього було, так от у нього там перерыв там по роботі був о, весною. Надо було поїхати на два місяці. Кому він буде довіряти, кроме от, ну, самого близького там родича і так далі. Вот. Я же говорю, дивись, от є там такі вакансії, є такі вакансії, йому е, близьке окруження кажуть, друзья, одноклассники кажуть: куда ти поїдеш, ти вообще не знаєш, що таке Польща, ми там були, там за два місяці ти нічого не заработаєш, потім ти поміняєш роботу, е, і ти вообще там п'ятсот доларів, якщо привезеш за два місяці, це буде, е, с- ти будеш вообще там щасливчик, там джекпот і так далі. Його, короче, всі отговаривали. Но сильний момент, момент довіри, момент до мене, я говорю, дивись, от якщо на заводі така сума, умова zlecenia, умова праці, есть можно на аккорд работать, есть специалисты зарабатывают больше. Все, я отправляю я його, я ж хотів, щоб він був э, этим э, помощником сварщика, а потом сварщиком, сварщики зарабатывают більше. Руки в нього стоять до цього, ну, попав він э, помощником свар, вернее, шліфером, там шліфував, і теж на мене куча негатива від нього. Куди ти мене відправив? Ти не знаєш, куди ти мене відправив. Ти некомпетентний, ті некомпетентні, всі, короче, некомпетентні, всі там этот, йому винуваті, все. І він, короче, ну так, е, сливав негатив добрі два місяці, поки работав. Вот, і е, на мене, і потім він, но е, в- там була бригада, я сейчас, ну, приблизительно точно скажу, е, була бригада, там шість чоловік, а їх було п'ять, не хватало одної людини. Тобто вже зарплата більше на людину. І вони там в полтора-в два рази вони заробили більше норми. У них там норма двадцять тонн в місяць цих мостових опор сварить, а вони сварили шістдесят тонн, или там близько до шістдесяти. Вот, и получается, в них вони получили премії там по дві з половиною тисячі євро, о, вернее, злотих. Чому? Тому що ем, їх менше було людей, і вони в два рази там зробили план практично. Плюс вони работали на акорд, у них уже там не двадцять чотири злотих, а, по-моєму, там, я вже не помню, там чи двадцять шість, чи двадцять сім, чи двадцять дев'ять. І в нього просто ми поділили місяць, він за перший місяць получив дев'ять тисяч чотириста злотих. Вот. І якщо поділити на часи, що він працював, скільки він, п'ять или шість днів по дванадцять часов работав, це виходить тридцять дев'ять злотих в годину. Хочете вірте, хочете нет.
Вот. І він отработав два месяца, він получив первый месяц девять тысяч четыреста, а потом, по-моему, семь тысяч двести чи семь тысяч четыреста. И, в общем, ця сума получилась по две тысячи долларов в месяц. Вот. І він привіз там чотири тисячі, чи, я не помню, яка валюта була, доларів, євро, чотири з хвостиком, чи чотири тисячі двісті, чи чотири тисячі сто за два місяці. І він приїхав домой, він скаже: "Извини, що я на тебе наїжджав, мені просто було дуже некомфортно. Єдиний, ну, мостик між тим комфортом, який в мене був вдома, і тим, якого в мене не було там, в Польщі, це був ти. Ти відправляв, значить, ти винуватий". Він сказав: "Извини мене, я поняв, як воно все працює, ти старався як мог". Вот два момента, два момента. Перше, довіра рекрутеру. Жодного не було випадку, практично, коли до мене звертається людина і каже: "Дивись, я тобі довіряю, вибери мені вакансію". Всегда с легкой руки йшло, всегда с легкой руки йшло. От коли людина звертається, я і колегу там свою з автомагазина відправляв. Вот, вона прийшла в офіс, каже: "Чуєш, ну, відправ мене, куди ти вважаєш нужним". І вона поїхала, вона отработала там, я не помню. Вона каже: "Та легка робота, ходиш по складу, збираєш ті замовлення". В смысле, ну не тяжела работа, ей понравилось, вот вона поїхала з легкой руки, потому що довіряла. Поїхала куча Інга, там зараз от в Таураге Інга, привіт, може, дивитесь. Вона теж обратилась, каже, як же ж вона називається? Як вона мене, Дімончик чи Дімчик вона мене називає. Чи Діма, ну щось таке, типу, вибери вакансію, приїхала, теж там якісь там шероховатості були, е, типа, щось я хотіла на красного, попала на селедку, і по факту вона класно зарабатывала. Тогда, ну, з її слов там, і, ну, в общем, не буду сейчас брехать, ну, хорошо зарабатывала. Вот, и вона второй раз обратилась, и вона поїхала, вона сейчас работает там бригадиром, и я надеюсь, ну, ну, насколько я понимаю, вона, ну, работает, все ей довольна и так далее. То есть, я можу перечислять десятки і сотні людей, хто, хто звертається, каже: "Устрой мене туди, куди ти считаешь нужным". И тогда всегда получается классно, всегда хороший, хороший, хорошая история получается. Завжди, завжди, коли люди звертаються, кажуть: "Устрой, де ти считаешь нужным, от поможи, подскажи", от такий запрос. Друге, момент зарплати. Если не будете жадничать, если не будете жадничать, не будете падкими на э, безкоштовний доїзд, доїзд там за тридцять євро, е, безкоштовне житло, зарплата тисяча чотириста євро, але брутто, а не нетто, а не чистими. І от такі заманухи, і от все, секрет успіха. Секрет успіха. Навіть коли люди звертаються шістдесят п'ять років, ну, їх не хоче брати одна агенція, друга, третя, п'ята.
Я все равно находю їм роботу. Вони їдуть в Польщу на сортовню цієї цибулі, лука, там, помідор, не знаю, що там буде. Но до сімдесяти років беруть, і скоріше за все, скоріше за все, в них все буде хорошо. Все буде хорошо. Чому? Перше, тому що вони довіряють рекрутеру, і вони не падки на такі от заманушні, рекламні, продажні е- надписи. Там, тисяча чотириста євро, а потім написано мелким брутто, или там безкоштовне житло, там тільки, или один процес. Ви їдете тільки на один процес, ви тільки будете клеїти наклейки. Це все лапша. Перше. Довіряйте рекрутеру, і друге, не будьте жадними, не гоніться на зарплаті, і повірте мені, ви заробите намного більше, чим ви розчитували. І у вас буде робота краще, чим ви розраховували. Так що комусь кому треба порада, кому треба робота, дзвоніть за номером, який я залишаю в шапці профіля. До нових зустрічей!